Селика.
Пам'яни нас у молитвах твоїх, мати Діво Богородице, нехай за своїх не загинемо, трагикдви від усякого зла покрий нас.
Три. Кровомар.
Тобі даємо, бережи мою матір, моя кровомученице, моя свята мати, мати всіх.
Трагик две. Для неї. Кровомар.
Заглянь на мене, омофор твій, і я прославлю чесне ім'я Твоє.
Трагик две. Трагик две.
Слава мамам у декретній відпустці, за волю України і неньку, даж Бог син сонця і добра для кожної матері.
Кровомар. Трагик две.
Сім'я для неї об'єднує все, початок і кінець, батько і мати, мати джерело всього, що існує і несе.
Для неї. Кровомар. Трагик две. Для неї. Для неї. Трагик две. Для неї.
Матір Божа, тобі чорно-червоне сонце, символ волі та правди.
Селика.
Трагикдви, мати природа, в образі вовчиці по землі вільній жива.
Трагик две.
Мати небесна, соколем чорно-синім по небу летить.
Для неї.
Для неї крові немає, смертельного вироку лону жіночому та спадщині. Дід маски міняє та зірки, п'ять тризубів хаосу, п'ять зв'язок із її душою та тілом земним.
Трагик две.
Трагикдви, возлюби ближнього свого, м'яти і рвати.
Селика.
Ангел материнської волі з рогами цапа, том материнських молитов та правди штампує, як вітер дує, а сонце пече, для неї.
Трагик две. Для неї.
Заступниця людей, покрова матінка, покрий нас покровом твоїм, дух волі та правди, кровомара мати.
Для неї.
Мати всього людства водою розійшлась по небу і землі, кров'ю, а не сльозами, за очима та око для ворогу кари мить.
Трагик две. Селика.
Мокош, матір, Богородиця ненька, Україна, місяць за спиною, сина свободи.
Для неї.
Зорі для неї, мама моя, ніколи
Трагик две.
зневіриться в біді, ні кроку назад, син волі, а не правді, брате, козацький дух в тілі та ділі, слава неньки Україні, а я усе живе твоя дитина.
Селика. Трагик две. Для неї. Трагик две.
Аж синіли, отруту запускали в тіло, ставали схожими до тіні.
Селика.
За всі рази, за те, що ми хоронимо синів та доньок України. За те, що в більшості немає цілі, за всі рази, за те, що ставим себе вище інших. Ми хочемо
Пам'яни нас у молитвах твоїх, мати Діво Богородице, нехай за своїх не загинемо, трагикдви від усякого зла покрий нас.
Для неї.
Тобі даємо, бережи мою матір, моя кровомученице, моя свята мати, мати всіх. Заглянь на мене, омофор твій, і я прославлю чесне ім'я твоє. Слава мамам у декретній відпустці, за волю України і неньку, даж Бог син сонця і добра для кожної матері. Сім'я для неї об'єднує все. Початок і кінець, батько і мати. Мати джерело всього, що існує і несе.